Всім привіт, всім привіт. Сьогодні я придумала дещо цікаве, але для цього нам потрібно сходити за кавою. Я хотіла знімати зовсім іншому місці. Я прийшла на озеро. Там був голий мужик. Це навіть не мужик, це дід. Це старий дід з усім обвисшим, що таке може бути. Я не цього очікувала сьогодні побачити. І якби я швиденько звідти побіжала. Згадала про це дерево і вирішила піти сюди. А щоб піти на це дерево, мені треба обійти, типу, все озеро. І в минулому році, коли я тут ходила, типу, не було таких зарослей. Там є пару тропинок, але, ну, типу, наче по ним ніхто вже давно дуже не ходив. Бля, я сподіваюся, що я паука не зацепила себе ніде, пожалуйста. Це буде дуже важкий влог. Зараз ці коридор затмінь. Все, що я б не робила, все виходить через жопу. Просто хочеться вже нічого не робити, сісти, плакати і дивитися серіали. Все. Про сьогоднішній мій день. Таня не повела дітей в садочок. І це була найжахливіша помилка в її житті. Схоже, що на дітей теж діє ці коридори затміння. З самого ранку вони постійно сваряться між собою, riдають просто ізо всього. То наче в них всесвіт розвалився. Не то, що щось знімати, я знаходитися в домі не можу просто ще 5 хвилин. І тому я дуже швидко зібралася, вдяглася і така, мені треба на вулицю, мені треба сходити в магазин за кавою, мені треба подишати свіжим повітрям, пообнімати дерева. Атмосфера накальона трошечки, знаєте. Це так важко просто. Ну, іноді здається, що, ну, боже, клас, теж хочу дітей. А іноді, от як сьогодні, я така, о, господи, вже 17-й день. Ви просто собі уявляєте цей прикол? 17-й день. Я 17 днів робила відео. 17. Ну, вчора трошечки я підзлилася. Ну, як злилася? Типу, я зробила таку коротеньке відео, але виклала. Не влог, не розмовне відео. Я вибачаюся. Я розумію, що ви дуже чекали, коли я буду щось говорити дуже розумне, але, ну, не в настрої я була вчора, бо я втомилася. Мені здається, що я це повторю в кожному відео, але реально це просто мега важко. Так багато днів викладати відео кожен день. По-іншому я не можу сказати. Я в захваті від себе, що я зробила 17 відео. За цей час на мене підписалося около 30 людей. Завчора на мене підписалося 6 людей. Ви уявляєте? Ви просто уявляєте, наскільки класно заходять мої відоси. Хотіла б трошечки краще, якщо чесно, але я і так вважаю, що, ну, ми прям впевнено класно рухаємося потрохи. Тим паче, що в мене такий формат, ну, якби він не кожному заходить. Ці більше смотрять, дивляться розважальні, якісь шоу, великі, туди-сюди. Але і мене теж дивляться. Пам'ятаєте, я казала вам про один канал Telegram з одними ютуберами. Спочатку всі такі, а, ти там щось фігню знімаєш, а на ютуб каналчик та підписалися, а на інстаграмчик та підписалися деякі люди. А? Ну, можливо, вони просто регочуть з мене. Не відкидаємо. Але факт остається фактом, що вони на мене підписалися.
Вип'ємо за це кави. Коли ви останній раз сиділи на дереві? От скажіть мені, будь ласка, це такий кайф, насправді, от знайти класне дерево, залізти на нього, посидіти і випити каву. Я дуже раджу вам просто вийти на вулицю, знайти дерево, залізти на нього. Я з подружками, ми лазили на дерева постійно, в нас було дерево, на яке ми залазили, і в нас теж було такі, типу, великі гілка, я згадала. У кожного була своя гілка, ми їм придумали назву. Тобто у нас була гілка качеля, вона нахилялася на низ, і на неї можна було кататися як на качелі. Гілка кабінет, здається, тому що вона була так трошечки далеко, але вона була дуже затишна. А якась рогатка була. Була ще рогатка, точно. Блін, було прикольно. А ще в нас було ще два дерева, два горіха. Вони стояли один напроти другого, одного. Частіше, типу, тусувалися на одному дереві, а потім ми навчилися, ми підросли і навчилися залазити на інше дерево. В якийсь день ми придумали дуже ахіренну гру. Ми кидалися горіхами в один одного. Ми розбилися на дві команди, залізли на дерево і кидалися з дерева тупо в один одного. Це, типу, було супер класно. <laughs> В нас на вулиці була сусідка баба Валя. І вона вийшла і на нас наорала. Вона дала просто великі такі мішки і заставила нас збирати всі горіхи. Хоча навіть це не її дерева були. Але трошки по мозгам вийшло, що ми закидали всю вулицю горіхами, що вони всюди валялися. Але було класно, тому що вони швидше дозріли, і потім ми ці самі горіхи і хавали. Ой, там хтось йде. Якщо у вас є такі прикольні історії з дитинства, напишіть в коментарях. Я реально раджу вам вийти на вулицю, знайти дерево, залізти на нього і випити кави. Я така щаслива, що я все ж таки вийшла на вулицю, і я щаслива навіть, що зустріла того голого мужика. І через це я саме пішла сюди, на це дерево, то що тут так офігенське, ну просто в мене настрій плюс 100% зразу. А взагалі я вийшла знімати тіктоки, але зараз я так дивлюся і думаю, може і не треба знімати ті тіктоки. Дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть обов'язково коментарі, залазьте обов'язково на дерева. І побачимося з вами завтра.